Да. Аня, я очень рада вас видеть. А, Рада вообще, что мы с вами э, начали общаться на самом-то деле. Вообще-то, в принципе.
Навзаєм, навзаєм.
Да.
Дуже, дуже, дуже приємно було, рада знайомству.
Такая связь. І мені дуже було приємно. Я рада знайомству з вами. І, в принципі, рада, що ми почали просто один одного бачити так часто, да? І так густо. <laughs> Да, сьогодні, да.
Зрозуміло, так.
Що ми сьогодні зібралися з вами, в принципі? Ми сьогодні говоримо про зв'язок математики англійської мови в просторі. І от е, є декілька питань до вас, як до математики. Хотілося б вже нарешті з'ясувати. Чи пов'язані математика і англійська в принципі, чи це міф, чи це так? Ми собі придумали.
Звісно, пов'я- звісно, пов'язані. Е, Тому що я всім раджу, хто тільки починає вивчати англійську мову, насамперед взяти з граматики. Тому що граматика будь-який час – це формула. Без неї неможливо.
Мгм.
Це буде present simple, past simple, present continuous. Неважливо. У будь-якому випадку це формула. <clears throat> На формулу у нас накладається лексика, а потім розмова.
Мгм.
Якщо не буде структури, не буде іноземної мови. Таким чином, е, я вчила всі свої чотири іноземні мови і не пошкодувала.
А підкажете, які іноземні мови знаєте?
Англійська, німецька, французька та іспанська. І наразі у мене ще є італійська трошки.
Нічого собі ви поліглот.
Як кажуть, як кажуть німці, ein bisschen.
<laughs> Клас. Клас. Тому ми можемо чітко сказати, що математика і англійська дійсно пов'язані. В першу чергу, я, як е, бачите, фі- ви математик, я філолог, я підтверджую це, що кожну нашу формулу, кожну побудову нашого часу ми починаємо з того, що ми говоримо, згадайте формулу, по якій формулі будується той чи інший час. Тобто без цього не буде ніякого, а, ніякої розмови. Ви можете говорити якось там, да, плюс-мінус, але грамотно, чітко, красиво, структуровано ви будете говорити тільки завдяки формулам. А кожна формула – це математичний розрахунок, так чи інакше. Підставити то, зробити це і далі, коротше, буде відбуватися отака от інтересна історія. Е, окей. І тепер в мене ще є одне питання до вас. Е, чи, як ви гадаєте, чи можна вивчити англійську мову виключно через асоціативний ряд? Тобто асоціації допоможуть нам в вивченні, чи це не зовсім?
Асоціації, звісно, допомагають у вивченні іноземної мови. Тому що я знаю по собі, коли я вивчала, у мене або була якась картинка, або якась асоціація на цю дію, або ще інше.
Угу.
Дуже допомагає. Особливо це ем, дуже я раджу та, це робити, коли у нас це дитина молодшого віку, але в старшому також це стає в нагоді.
Угу. Тому що все залежить від асоціативного ряду, коли людина запам'ятовує, з- ну, да, дивиться на це і може це поєднати, то, звісно, у неї буде відбуватися асоці- асоці- асоціативна така методика, скажімо, підхід такий. Я повністю згодна з цим, що навіть коли ми даємо речення, слова, ми дуже радимо не вчити жужмом двадцять слів, або тридцять, або п'ятдесят, а вивчити це е, по асоціації або по, е, в тексті, в контексті зазвичай ми це робимо, так? Це дуже важливо.
Е, Наприклад, е, можу привести одне слово е, з іспанської мови – бандера.
Угу. Клас. Ага.
Це у нас прапор.
Так.
І це дуже пов'язано було з українською мовою, тому воно запам'яталося ось ну так.
Абсолютно. Що ще, що ще краще може поєднатися з прапором, як Бандера, да?
Так.
Клас, я згодна з вами. Небагато таких слів, насправді, які реально асоціюються. М, Там, наприклад, е, дуже ч- з останніх ми говорили зі студентами про rule of thumb, може, ви знаєте, да, е, м, правило великого пальця. Thumb в англійській мові – це великий палець.
Так.
І е, там якесь основне правило, яке ви там формуєте, наприклад, якщо мені щось не подобається, я з цим не живу. Якщо мені там е, забагато речей, я їх викидаю. Так от, в англійській мові це якесь правило одного великого пальця. Коли ти щось зробив, в тебе все класно, що ми робимо? Показуємо отак, да, наприклад, все круто. Так отак ми асоціюємо, що rule of thumb – це правило великого пальця, тобто через згадування і асоціацію. Окей, супер. Е, третє питання – це питання, яке, напевне, найбільше всіх хвилює і найцікавіше питання. Чи можна вивчити мову, не живучи в тій країні, да, і зовсім ніколи не, не буваючи, може, навіть за кордоном, скажімо так. От, наприклад, уявимо, що людина живе в Україні, ніколи не була в Англії, Америці, Іспанії, не знаю де, вчить мову, чи може вона вивчити її е, і говорити, наприклад, краще, ніж носій? Чи реально це?
Е, Може. Може. Е, Каже е, одна людина, що ні, а я кажу, що так. З граматичної точки, з граматичної точки зору, це взагалі, можна так сказати, можна вивчити навіть краще, ніж носій.
І я кажу, що так.
Тому що ми ем, понурюємось в цю мову і всі правила розглядаємо.
Угу.
А носій може цього якби і не придавати такої уваги великої.
Абсолютно.
Що стосується е, розмови, також так. Е, Чому? Тому що все залежить від того, як людина вчить цю мову. Якщо вона просто так якось розмовляє, то це одне. А якщо вона поглиблюється, е, слухає носіїв, е, має практику з носіями через інтернет, е, слухає подкасти, дивиться фільми, аудіо, то чому ні?
Чому ні?
Я кажу так.
Абсолютно згодна з вами, по-перше, е, Якщо говорити про граматику, тому що не один носій, я як носій української мови можу вам сказати, що я не розглядаю так українську мову ретельно, як розглядала людина, розглядає людина, яка її вивчає, до прикладу. Так? Так само ми ретельно розглядаємо будь-яку мову, яку ми вивчаємо, тому що ми починаємо з низів, з алфавіту, зі звуків, з вимови і так далі, тому подібне. Тому в граматичному плані дуже багато людей, які тільки вивчають, вони набагато краще підковані, бо я колись казала і розповідала всім, кажу, що запитайте у носіїв, скільки часів, ви будете дуже здивовані. <laughs> Тому що вони не знають, скільки часів в англійській мові, до прикладу. І це для них.
Я також з тим стикнулася.
Да, да, ну, типу, вони просто скільки? Ось, це перше. Друге, абсолютно вірно, якщо слухати на слух, ми дуже гарно сприймаємо, особливо сьогодні є технології, сьогодні є ем, штучний інтелект, який може з вами поговорити, з яким ви можете, як з другом, вирішити якісь питання. Це більше для практики, але для вимови можете брати носія, та, як викладача, і все, і у вас буде все шикарно, все буде класно, плюс прикріпляєте фільмами, мультиками, аудіо, відео. І все, все сформовано. Ну і останнє, найголовніше, найцікавіше. <laughs> Чи можна вивчити мову за три місяці? І, в принципі, є таке поняття вивчити мову.
Я вважаю, що ні. Мову можна довести тільки до того рівня, який вам потрібен для якоїсь мети. Вивчити мову взагалі не можна, тому що вона змінюється кожної секунди.
Але її потрібно підтримувати, навіть якщо це як катати.
Підтримувати як фізичну форму.
Так, абсолютно. Це як піти до залу, позайматися рік, два роки, наростити якісь там кубики, да, м, е, мишці зробити, і після цього закинути і два роки не ходити. Ну, люди ж не вважають, що у них будуть е, мишці і так далі. Вони розуміють, що їх не буде. Саме тому і в мові так буде, тому що ми забуваємо. Мозок викидає те, що нам не потрібно, або те, що ми не повторюємо. Окей, чудово, я з вами абсолютно згодна, і це моя позиція, що вивчити мову в принципі неможливо, і я додам, що м, вивчити мову за місяць, два, три, п'ять – це теж нереально. Може перейти з рівня до рівня? Е, можна, але не за місяць і не за два точно. Є чітко вказані дати, академі-, академічні одиниці, як ви колись мені сказали буквально, що треба ще подвоювати на два. Це абсолютно вірно.
Так.
І я згодна на, на мільйон процентів. На мільйон.
Е, До речі, хочу додати щодо цього.
От.
Коли мені кажуть, що людина не має здібності до вивчення мов, вона не може її опанувати. Це міф.
Мгм.
Може.
Це міф? Так, абсолютно.
Може.
Може. Або здібності до математики. Людина не має здібності. От, до речі, це питання мене дуже хвилювало завжди. Люди дійсно мають здібності до математики? І
Є люди, які дійсно мають здібності до математики, і це е, яскраве вираження в молодшому віці.
Мгм. Мгм.
Можна це прослідити е, по дитині. Значить, яким чином це відбувається?
Коли у нас є логічні якісь ігри, лего, ем, наприклад, лабіринти, асоціації, послідовності. Якщо у дитини є здібності до математики, вона дуже швидко це робить, на відміну від тих дітей, які не мають здібності, або вони е, слабко дуже виражені.
Угу. Логіка роз, розвинута краще, так?
Так, так. От ем, якщо, наприклад, три-п'ять років, от цьому віці дуже це прослідковується.
Угу. Ну так.
І якщо це розвивати, потім вона може далі і опанувати іноземні мови, і такі саме інші предмети, не зв'язані з математикою взагалі.
Я зрозуміла. Це дуже, до речі, цікава ем, думка стосовно того, що розвивається мозок у дитини. Ну, можна прослідкувати з, з початкових років, тому що я працювала коли у школі, е, дуже яскраво було виражено, де діти е, просто схильні до, м, в принципі, схильні до вивчення, є якась ем, логіка в їх вчинках і так далі. Тобто всі діти можуть бути одного віку, це реально так. І хтось більш підготований, хтось менше, а хтось взагалі не розуміє, в якій прострації він літає, хоча йому теж шість.
Так. Але це все н- надолужується.
Це точно. Да.
Надолужується. Праця.
Звичайно. Звичайно.
дев'яносто дев'ять відсотків праці і лише один відсоток таланту.
Абсолютно вірно, тому що якщо ти хочеш щось досягнути, треба над цим працювати. Я з вами абсолютно згодна. Ну що ж, дякую вам за цю розмову. Я сподіваюся, що це буде корисно для наших глядачів.
Я теж дякую.
<laughs>
Я також дякую. Я сподіваюся, що мі- ми міфи всі розвіяли.
Я також сподіваюся, думаю, що люди, е, м, якщо у людей є якісь до нас питання, вони можуть нам написати особисті, вам як математику, мені як викладачу англійської. Е, Ми можемо спростувати або довести, або просто подумати над цим питанням вже в особистих, чому ні. І звертайтеся, якщо у вас треба, є якась потреба до вивчення мов або математики.
Так,
Ми завжди допоможемо, прослідкуємо, подивимося, як там що працює.
звичайно. Дякую за чудові відповіді, питання та розмову.
Дякую вам. І я вам дякую.
І взагалі за проведений час.
Дякую, дякую щиро.